Ну, как кто-то вроде специально это на школу разбить, чтобы дети, наверное, в школу не пошли. Ну, вот этой ночью попало это все. Все, даже столовая то же самое. Ну, особенно с этой, наверное, били, потому что вот здесь были люди внизу, в подвале.
За минулу ніч підрозділи сил АТО вели активні дії, в результаті яких було знищено понад 100 бойовиків. Разом з тим, значно збільшилась кількість обстрілів позицій з території Російської Федерації. Незважаючи на шалений тиск бойовиків, яким допомагають підрозділи регулярних військ Збройних сил Російської Федерації, наші військовослужбовці героїчно захищають територію України. Вони роблять все для найшвидшого визволення її від загарбників.
Ну вот, и какие-то залпы слышны, так бабах, как гром, гром гремит там где-то далеко. Какой-то дым пошел, не знаю. Ждем, ждем, ждем чего-то.
Сьогодні в районі населеного пункту Широкіно тривали бої. На даний момент воїнами сил АТО вже знищено 2 танки терористів, один автомобіль. Крім цього, як вже повідомлялось, в районі населеного пункту Комінтерново було знищено зенітну установку та автомобіль «Урал». За даними розвідки, російські найманці стягують до Маріуполя реактивні системи залпового вогню класу «Град» та «Ураган», також самохідні гаубичні установки. В той же час за день зафіксовано всього 3 обстріли позицій сил АТО неподалік населених пунктів Весела Гора, Мар'їнка, Золоте.